Я весь час думала, чому він сюди завжди ходить. А він витягає так з мокрої, з сирої землі хропачків і все це з'їдає. І завжди ситий. Тому що хропачків у нас багато, да? А потім він їсть мої зелені томати. Чесно кажучи, я їх посадила саме заради павичів, тому що вони дуже-дуже люблять томати. Але при цьому, коли я кладу розрізаний, то їх це не цікавить, їм саме з куща треба. І тому, як тільки відцвітає квіточка і зав'язується помідорчик, то його відразу відскубують. Ну, час минає і швидкість наростає у томатів, і все одно з'являться якісь помідорки, і вони з'їдять їх ще і червоними. Опа, все, він наївся і буде танцювати. А ось це підтягується сімейство. Ну тут мої улюблені трубчаті лілії. Саме от такі лілії я обожнюю. Вони дають саду такий якийсь дуже натуральний вигляд, без претензії. Оп-оп. Так, це зробили качки. Будуть на... Тут, тут їм мінус. Наречена втікачка.
Всьому потрібен вік. В тому році вона мене не дуже та вражала, а в цьому році от вона така справжня-справжня дармера. Є такі хости, їх наче заморозили. От якими вони вийшли, такими вони стоять вже третій місяць. Закінчується, а вона та сама. Це у нас, хто це такий Flemish Design? Ну, може, трошечки більш жовтою вона була. На червоних ніжках. Ось така красунька. Гліцинія, яка жодного разу не квітувала, але їй вже рочків, мабуть, більше десяти. Залишаю лише заради стовбура. Як тільки прибереш стовбур, все одно залишиться кінчик якогось корінця і буде багато-багато гліциній. Хай вже буде цей стовбур красивий. А шапочку ми зріжемо. Троянда, яка квітне ціле літо без перерви. Отак випускає, випускає, випускає молоду поросль. Це Summer Lodge. Квіти не дуже великі, але суцвіття такі повні. Рука не піднімається на цей бур'янчик. Ну як можна? Це піжма. Вона так пахне, якщо її рухати. Духмяна-духмяна. Така замурзана квітка.
Почався бал лілейників. І ось мої помічники повзають і збирають тут всяких тлю. Да? Де вона там, моя помічниця? Ось сидить. Ну як можна бризкати сад, коли вони тут всі так трудяться? Тому сад у мене не оброблений. Я залишаю всю тлю їм, щоб вони її споживали. Віргата. Привіт. Як справи? Хебе. Теж рослина, яка виглядає дуже-дуже природньо, за що її люблю. Перший рік вона у мене хворіла, а тепер вже все пішло як треба. Кому потрібен медонос, кращого, мабуть, і не знайдеш. Дуболиста гортензія.
Ось саме з такого оксамиту шилися наряди для короля і королеви, я так думаю. Ну і троянда каже, у мене теж є такі кольори в моїх приростах, подивіться на мене. А цей танцює цілими днями. Двох дітей мало, треба ще, то він танцює. Так тінь цікаво падає, наче у нього дві голови.
Тут на цьому все. Всім дякую за увагу. Створюйте свої картини садові. Всім пока-пока.